Так, далі. Максимова не бачила ні разу. А? Да? Майструк. Майструк.
В Новобуде работал в одно время,
Хоміча не бачила ні разу.
В воскресенье он говорит, ну, мне надо поехать. Я говорю, ну возьми поругай.
Четыре Р, четыре Р.
Три Р.
Плохо делать
Несколько слов для, э, для молодых.
Не мысль. Я тебя снимаю.
А как вы меня узнали? Ну вы класс, Нина Юрьевна, я вас тоже узнала. Моя подружка. Не Віта, це ж лаяла, лаяла вчора по телефону.
Кому я там?
Воно таке противне. Ви ж знаєте, що я замужем за її брата.
Вы неразлучны по жизни.
Мы по жизни неразлучны, да.
Под руководством Чуткина. Он начальник отдела кадров нашей, строитель, нашей знаменитой строительной компании.
Рекламируйте дальше, чем дальше.
Зашуми веселий зале, більше оплесків давай. Всіх випускників колишніх рідний коледж привітай!
Хай лунає наша пісня на межі тисячоліть. Зустрічайтесь, покоління, много вам і блага літ!
Ваша зустріч незабутня, знову й знов, про дитинство і про юність, про навчання і про любов.
Веселіше посміхайтесь, як у юності колись. Пригадати ваші будні, друзі в коледж всі зійшлись.
Хоч літа пливуть невпинно, вже й на скронях сивина, ви сьогодні є студенти, коледж вас усіх єдна.
Не тожьтесь мне, подружек, самый чистый, самый звонкий, И бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши детские качели. Колледж, колледж, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоят мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек с группы иногда еще встречаю. Оказалось, это мой колледж, колледж.
Ви прийшли на зустріч своєю юністю, на зустріч своїми товаришами, з навчальним закладом, який закінчили. Звичайно, що ці стіни для кожного з нас, для тих, хто навчався, і для тих, хто пропрацював тут багато років. Я, наприклад, більше двадцяти років працюю тут. Це те святе місце, яке залишиться назавжди в нашому серці, тому що, відверто кажучи, незважаючи на те, що багато з присутніх закінчили інші навчальні заклади, вищі навчальні заклади, інститути, університети, пора юності, коли тобі п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, це та пора, яка є незабутньою для любої, для будь-якої людини. І зрозуміло, що самі такі сердечні враження залишаються від цієї пори, отой щем сердечний, який ми проносимо через все життя. Я можу сказати відверто, що зустріч з шкільними товаришами, я закінчив школу і інститут, викликає більший такий щем, такий лоскіт душі, навіть ніж з інститутськими товаришами. І там, і там нібито добре, але все-таки оце дитинство, оця межа між дитинством і юністю, це, звичайно, святе. Ми пишаємося, шановні, всіма вашими успіхами, раді за вас. Бажаємо, щоб ви успішними були в своєму житті, в непростому сьогоднішньому житті. І хотілося б, щоб оцей зв'язок поколінь не переривався. Я хочу вам сказати, що в нас навчається приблизно двадцять відсотків, а то й трохи більше дітей, ваших дітей або дітей ваших Сестер, братів. Іншими словами, отакий родинний зв'язок, він з року в рік продовжується. І це, звичайно, добре. Ми завжди тепло зустрічаємо наших випускників, <clears throat> які приводять для подальшого навчання до нас, в наш з вами коледж, своїх дітей. Ми в цьому році започаткували таку справу, хочемо написати історію нашого навчального закладу і належним чином видати цю історію, дякуючи нашим випускникам, які спонсорують дане видання, ми готуємо його, готуємо. І дуже хотілося б, щоб присутні в цій залі знайшли можливість, хай, хай трохи, але все-таки десь черкнути кілька стрічок в цю нашу історію, якісь свої спогади, якісь свої події, пов'язані з навчальним закладом, про себе, свій життєвий шлях. Отож, шановні, я до цієї співпраці запрошую вас. Бажаю всім здоров'я, щастя, добра. Хочу, щоб ви приходили ще ось в цю залу ще десятки, десятки років і отримували тут оту молодечу, юначу наснагу, яка бриніла кожному з вас, коли ви приходили на цей поріг п'ятнадцяти чи шістнадцяти-сімнадцятирічному віці. Добра вам, щастя і Боже благословіння.
Е, Я настільки чекала цієї зустрічі, тому що, мабуть, дійсно повернутися в ті часи, а це були, ну, самі кращі часи. І ось сьогодні є Ніна Юрівна. І, знаєте, я була старостою групи, і в той час група була така дуже, у нас, е, ну, займали перші місця, дуже така примірна. А я вам розкажу один випадок, про який ви не знаєте. Нас жило двадцять сім чоловік в гуртожитку. І моє день народження першого січня ми завжди відмічали наперед. Ну, всі роз'їжджалися, канікули, так вийшло, що ми його святкували раніше. І ось такий курс був, зараз вам підкажуть. Ми зібралися всі у нас. Двохкімнатна наша кімната, я жила чотириста перша кімната, двушки, ми зібралися святкувати. І тут кажуть, ідуть провіряти. Директор, знаєте, всі за відділення, ну, ходять перевіряти, знаєте, як студенти відмічають свій від'їзд на канікули.
Чи ми не спимо?
Чи ми не спимо, да. А нас повна кімната, двадцять сім чоловік. Що робити? Не знаю, я беру тарілку, щось набираю, вибігаю, а вони вже йдуть по напрямку до нашої кімнати. Вже майже от пройшли чотириста четверту, вже сюди до нас прямують. Я з цією тарілкою починаю їм заговарювати зуби. Я не знаю, що я тоді казала, я не знаю, що я їм говорила, але ви знаєте, вони відвернули від нашої кімнати секції, і вони розвернулися і пішли в другу сторону. Саме цікаве було не те, саме цікаве було, коли зайшла в кімнату. Всі сидять пару чоловік за книгами. За, І більше нікого немає. Саша Шкурко тут сидить зараз. Ми потім експеримент проводили, як він на верхню туди заліз, в верхню антресоль. Ми потім проводили експеримент. Ніхто більше залізти туди не міг. Но він в той час туди заліз. Саша Ванзеляк теж тут сидить. Він до ліжку замотався і був під ліжком. Ви знаєте, цю ситуацію треба було побачити. Я, я, ви знаєте, хіба можуть бути якісь кращі хвилини? А ще я настільки свою групу любила, настільки завжди їм була вдячна, тому що, як каже Ніна Юрівна, перше кохання. І я зустрічалася з хлопцем, ми пішли на в них старшокурсник, в них своя дискотека була, у нас своя. І я кажу, мене група чекає знову день народження відмічати, як завжди. А він так, що тобі дорожча, група чи я? Та мені група дорожча. І я йду цією алейкою до гуртожитку, йду плачу, так мені щось обідно. Приходжу, вся група моя знову чекає. І як вони привітали мене, а я стою плачу. І настільки мені було, ну, тоді приємно, що ми така дружна, така, ну, не знаю, я настільки любила і люблю свою групу, своїх е, дівчат і хлопців. Просто і е, я коли закінчувала вже інститут, я настільки мріяла попасти сюди на роботу, ну, я просто іншої роботи не бачила. І сьогодні сидить представник ще один. Я вже десять років сьогодні, як закінчили, моя група одна єдина була група РА три, і я мала тридцять одного хлопця, двадцять чотири мені роки було, двадцять п'ять. От наша Танечка, така група в мене була. І я за кіно маю одну випускну групу, от, які сьогодні вже також мої студенти, десять років, як вони закінчили е, наш коледж.
Может быть, не все вам сделать удавалось, как хотели вы, но кто-то был виной. Опыта побольше, все бы получалось. Дальше выпускник со мной и песню эту спой, и улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас.
Хай матінка Божа вас оберігає від зла та негоди, від горя й біди.